А життя є, нас єднає, з нами заспіває. А життя є, нас вітає, веселково грає.
Сьогодні у міському будинку дитячої та юнацької творчості нагородили переможців та учасників конкурсу творчості серед дітей з інвалідністю віком від 6 до 18 років «Я мрію, я живу». Його метою є виявлення, розвиток та підтримка творчих і обдарованих дітей з особливими потребами та створення умов для подальшого розвитку їх творчих здібностей.
Щороку 3 грудня у світі відзначається Міжнародний день дітей з інвалідністю. І щороку Департаментом у справах сімей та дітей організовується конкурс творчості серед дітей з інвалідністю «Я мрію, я живу». Цього року це також не стало винятком. Було подано 50 робіт.
Цьогоріч у конкурсі було три номінації – малюнки, саморобки та поетичні твори, проза. За результатами оцінок журі перші місця посіли Катерина Майська та Давид Шлик у першій категорії, Олександра Коваль та Роман Янішин у другій, Михайло Маслій у третій.
Було дуже важко визначатися з переможцями, але колегіально члени журі все ж таки змогли обрати 9 переможців конкурсу.
Бажаємо переможцям та учасникам конкурсу й надалі натхнення та творчої наснаги, аби у майбутньому їхні творчі здібності вражали всіх довкола. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.